За драмою з OpenAI спостерігав весь технологічний світ. Да, виявилося, що Сем Альтман і його компанія OpenAI – це кардаш'яни нашого технологічного мірка. Крім того, що ми спостерігали за одною з найважливіших драм в технологічному світі, ми ще знали, що Twitter живий. Як би ми не хотіли і не казали, що Twitter вже все, саме в Твіттері ми взнавали про ці новини. Тому сьогодні ми з вами поговоримо і проаналізуємо, що ж там такого сталося з тим нещасним OpenAI, як це вплине на майбутнє цієї компанії і вообще хто є хто.
Kitchen nerd. Kitchen nerd.
Для того, щоб поговорити про те, що відбувалося з OpenAI, треба поговорити про хронологію. 17 листопада вечір нічого не предвіщало. Сем Альтман доєднується до Google Hangout і зустрічає там всю раду директорів компанії OpenAI. І вони його звільняють. А Грега Брокмана звільняють з позиції президента OpenAI, і зараз він помічник CEO. Тимчасовим CEO компанії OpenAI стає Міра Мураті. Це теперішня CTO цієї компанії. І зразу випускають новину, що OpenAI звільняє Сема Альтмана за те, що він був нечесний. І от це слово «нечесне» або те, що хтось бреше в OpenAI, воно буде проходити цілою такою червоною лінією через всю драму OpenAI. Грег Брокман через декілька хвилин після того, як звільнили Сема Альтмана, також заявляє: я Сема не залишу і йду з ним. Світ в шоці. Інвестор OpenAI також в шоці. Більш за всіх в шоці компанія Microsoft, яка вклала в OpenAI на той момент вже 13 мільярдів доларів. І так подумати, Сем Альтман – це ідеальний CEO. Він молодий, він освічений, він гей, в нього є чудова кількість виконаних проєктів, і він довів, що він ефективний CEO. Він був CEO компанії Y Combinator. І в цілому він так багато говорив про OpenAI, що звільнити Сема Альтмана – це як викинути Ісуса з Біблії. Чому, як, що трапилось вообще? І в той же день, буквально через декілька годин, виходить нова новина, що компанія OpenAI домовляється про можливість повернути Сема Альтмана. Да, це от відбувається впродовж декількох годин. На наступний день, 18 листопада, Сем Альтман повертається в HQ компанії OpenAI, де в них ідуть переговори, чи буде Сем Альтман знов CEO. Як кажуть інсайдери, Сем Альтман запропонував, що деяких людей з ради директорів треба звільнити, і тоді він повернеться. Допомагає в цих переговорах ніхто іний, як Сатя Наделла, CEO компанії Microsoft. Коли взнали про те, що Сема Альтмана звільнили, компанія Microsoft написала твіт, що «Їтіть твою мать, ми самі в шоці, хер знає, що буде відбуватися, але ми підписалися на те, що будемо домовлятися і працювати далі з компанією OpenAI. Але, як бачимо, компанія Microsoft ну прям дуже хотіла повернути Сема на позицію CEO. На наступний день, 19 числа, Сем Альтман навіть викидає фотографію, в якій він знов ж таки в штаб-квартирі компанії OpenAI, але баджик в нього вже visitor а. Тобто вони вроді його звільнили, все вже офіційно, він просто visitor. В той момент вони мали би домовитись до чого. При цьому велика кількість робітників OpenAI сказали: "Їтіть вашу мать, от у вас є час до 5 години вечора, якщо ви не вирішите повернути Сема Альтмана на позицію CEO, ми всі підемо нахрін". Разом з Семом і Грегом також пішли три головні розробника OpenAI. Тому втрати для OpenAI вроді би вже, от бачите, все дуже погано. Всі знали, що нічим хорошим це не обернеться. Але спливає 5 година вечора, нічого не відомо, ніхто ніяких рішень не прийняв. І от нова новина. Новий тимчасовий CEO компанії OpenAI Емет Шеар. Емет Шеар – це колишній CEO компанії Twitch, і він зразу написав, що блін, ну да, це круто, що мене запросили, я, звичайно, беру цю можливість, але я не дурний, тому буде проведене внутрішнє розслідування. І рада директорів має сказати, а що ж такого поганого зробив Сем Альтман, що його звільнили, тому що, ну, зі сторони виглядає, що Сем робив все добре, бо OpenAI – це найшвидша компанія, яка от розвивається конськими темпами і змінює людство. Все трохи затикає. Люди, які слідкують за цією драмою, чекають, що ж там це розслідування покаже і як жити в компанії OpenAI далі. І от понеділок починається з того, що Сатя Наделла пише в своєму твіттері, що Сем і Грег тепер працюють в компанії Microsoft. І компанія Microsoft обов'язується, що вони будуть мати все, що їм треба для того, щоб робити інноваційний штучний інтелект, всі ресурси світу, всі гроші, коротше, все в них буде, вони прям excited. Також вони прям довольні тим, що будуть і далі працювати з компанією OpenAI. А в той момент робітники компанії OpenAI пишуть відкритого листа OpenAI, в якому заявляють, що рада директорів, яка звільнила Сема Альтмана, показує, що вони ніхіра не розуміють, яким чином треба в майбутньому розвивати штучний інтелект. Впродовж 2 днів цей лист підписує більше ніж 700 робітників компанії OpenAI. В OpenAI працювало близько 760 людей, і це прям майже 100% явка. Що смішно, цей лист навіть підписав Ілля Суцкевер, це Chief Data Science компанії OpenAI, він був кофаундером, коротше, він там з самого початку. І злі язики заявляють, що він вообще був головним в цьому заколоті. При цьому Ілля дійсно є членом директорів OpenAI. І всі чекають. Коротше, в кінці понеділка всі вирішили, що єдині, хто тут виграв, це компанія Microsoft, тому що вони взяли і отримали майже всіх людей OpenAI, ні заплативши ні копійки грошей. А це, на секундочку, величезна експертиза, напевно, одна з найунікальніших експертиз зараз в світі. При цьому, що в OpenAI були проблеми з кадрами, які класно шарять в штучному інтелекті, тому що новини навіть розказували, що OpenAI наймає людей з Google Brain за зарплати близько 10 мільйонів доларів на рік. Просто уявіть, зарплата. Зарплата в 10 мільйонів доларів на рік.
Ну, майже простого програміста. І знов всі чекають. І що трапляється вівторок? Що трапляється во вівторок? OpenAI в своєму твіттері пише, що вони домовились з тим, що Сем повертається на позицію CEO. Всі учасники цього процесу в твіттері починають писати: "Господи, тепер можна поспати. Це були найефективніші і найстрашніші 72 години їх часу". При цьому буде нова рада директорів, в яку увійшли Бред Тейлор, який тепер буде головною в раді директорів. Бред Тейлор – це co-CEO компанії Salesforce, колись був CTO Facebook, і взагалі він геній комерціалізації технологічних проєктів. Адам Діанджело – це CEO компанії Quora, і, в принципі, він та й був в раді директорів. І останній персонаж з моєї суб'єктивної точки зору найцікавіший – Ларі Саммерс, це колишній міністр фінансів Сполучених Штатів Америки. Іншу частину board а розганяють нахер. Роботу втратили Ілля Суцкевер, Хелен Тонер та Таша Макколі. І це насправді дуже цікаво, кого вигнали з ради директорів. З однієї сторони, це можуть бути люди, які були якраз проти Сема Альтмана, і вони проголосували за те, щоб його звільнили. З іншої сторони, їх бекграунд дуже і дуже цікавий. І розуміння їх бекграунду, мені здається, це якраз ключ до того, що ж сталося і чому Сема звільнили, і чому його повернули, і що нас чекає в майбутньому. Насправді, одна з самих простих теорій була в тому, що Адам Діанджело, він, як CEO Quora, а ви знаєте, Quora потрошечку загинається, вони розробляли свій штучний інтелект, який називався Poe. І Poe – це штучний інтелект, який працює як чат GPT, і ви можете задавати йому питання, а він вже навчений на тому, що є в Quora, буде вам відповідати. Але це не має ніякого сенсу, тому що Адам Діанджело якраз та й залишився в board і. Тому якби Адам Діанджело був таким великим супротивником Сема Альтмана, то навряд би його залишили в раді директорів. Друга теорія дуже цікава, і її зараз проштовхують так називаємо думери. Думери – це не ті люди, які грають в Doom, це люди, які впевнені в тому, що штучний інтелект в якийсь момент вийде з-під контролю і знищить нас усіх. І тут нам треба повернутися до пані, яку звати Хелен Тонер. Хелен Тонер, вона взагалі науковець, вона у кучі всяких інститутах виступає і так далі. І от буквально за декілька днів перед тим, як це все сталося, вона випустила research. Вона там була не одна, там ще було декілька вчених, але цей research, він якраз про те, що штучний інтелект, який комерціалізується, може принести величезну шкоду. І я коли говорю штучний інтелект, звичайно, це якраз про штучний інтелект рівня ChatGPT. В цьому research і вона не тільки каже, що компанії, які використовують штучний інтелект, безвідповідальні, а компанії, які продають цей штучний інтелект, безвідповідальні, вона також приводить приклад одного з головних конкурентів OpenAI, компанію Anthropic. Компанія Anthropic нещодавно не випустила свій чат-бот, тому що вони боялись про те, що штучний інтелект в вигляді чат-бота, який допомагає компаніям, може понести величезну шкоду не тільки фінансову, а й соціальну. Тому Хелен приводить це як приклад відповідального бізнесу і вообще про те, що компанії OpenAI треба на це подивитися і брати з цього приклад. Як кажуть інсайдери, в Сема Альтмана від цього згоріла жопа, тому що вони нещодавно випустили GPTs, і в GPT знайшли величезну дирку в безпеці. Коли ви створювали свій GPT, це от такі кастомізовані моделі, які можуть бути доступні в маркетплейсі OpenAI, ви можете в цю GPT-модель залити всякі дані, комерційні дані, якісь, якісь дані, які ви збирали, і таке інше і тому подобне. І коли ви говорили з цією моделлю, ви могли за допомогою нашого улюбленого газлайтингу заставити модель видати вам всі ці дані просто в файлі, що ви так собі зручно скачали. Це був величезний пройоб, дуже сильно всі сварились, компанія Microsoft сварилася, і із-за цього навіть державні органи Сполучених Штатів Америки почали робити своє розслідування компанії OpenAI. Не мов би, да ітіть вашу мать, ми тут думаємо вас використовувати в державному секторі, а у вас прям такі діри в безпеці. Чи все у вас там в порядку, і як ми можемо зробити так, щоб в майбутньому такого не ставалось? І, звичайно, коли в тебе є оце розслідування, тут ще одна з представників ради директорів робить таке дослідження, в якому розказує, що взагалі це погано використовувати наразі зараз той штучний інтелект, ясно, що тут виникають проблеми. Також Хелен – це учасник такого руху, який називається Effective Altruism або EA. Якщо ви почитаєте в Вікіпедії, вони себе називають сучасною філософією про те, як використовувати ефективні речі для того, щоб всьому людству було добре. І туди входить велика кількість противників штучного інтелекту і того, що він комерціалізується. Ну і в цілому вони впевнені, що він нас знищить, просто щоб ви розуміли. Активісти Effective Altruism, ви можете їх побачити в Твіттері, вони себе підписують E/ACC. До прикладу, теперішній CEO Y Combinator Гаррі Тан, він якраз оцей учасник. Таша Макколі, вона вроді, як знаєте, за сценою, на неї не дуже велика кількість уваги, але відомо, що вона підтримала Хелен і також є учасником цієї групи активістів. Ілля Суцкевер в цьому випадку, ну, трошечки ні, він не учасник цієї групи, але при цьому його бачення і те, як він розказує в великій кількості інтерв'ю про те, що штучний інтелект – це небезпечно і взагалі у нас є величезна відповідальність, виглядає так, що те, як він бачить світ, досить сильно співпадає з тим, як бачать це учасники Effective Altruism. Тому це боязнь штучного інтелекту і те, наскільки ефективний CEO Сем Альтман, а підопічні розказують, що він прям дуже сильно вміє досягати своїх цілей, а цілі він ставить собі досить комерційні, може бути приводом того, що дійсно вирішили, що трошки простопаріть компанію OpenAI і звільнити Сема, тому що от він її так копняками рухає вперед. Але при цьому Емет Шарер, він написав в своєму твіттері, що борд специфічно сказав йому, що Сема Альтмана звільнили Не тому, що бояться штучного інтелекту. Але знаєте, як в любій теорії конспірації, тут сходяться велика кількість речей. До прикладу, анонс того, що GPT-модель п'ятої версії, яка має бути ще крутіша, ще сильніша, ніж GPT-4, вона мала би дотренуватись близько приблизно зараз. І при цьому Сем Альтман за декілька днів до цього на інтерв'ю розказував, що вони не впевнені, чи вони створили штучний інтелект чи штучне створіння. І знову ж таки, ціль OpenAI і її філософія – це в кінці кінців створити AGI – Artificial General Intelligence. Це так називаємий сильний штучний інтелект, штучний інтелект, який може виконати любу задачу, і в принципі він виконує її на рівні з людиною або краще, або покращується і буде робити це все краще. Але що воно з тим активізмом виглядало, ніби сову на глобус натягують, до того, як Reuters не видали інсайдерську нову інформацію про те, що Міра Мураті за декілька днів до цього викинула листа для своїх співробітників, в якій розказувала, що breaking progress, вони зробили величезний прогрес в розвитку штучного інтелекту і назвала це кодовим ім'ям Q-Star. Багато людей зразу подумали, що це Q-Learning. Q-Learning, простими словами, це така метода або алгоритм, або тип reinforcement learning, в якому, ну, уявіть собі, що ви знаходитесь в пустій кімнаті, і ви бачите декілька речей. І ви не знаєте, у вас немає ніякої інформації, що і як робити. І ви пробуєте, до прикладу, відкрити двері, відкрити сундук, передвинути кровать, і за кожну з цих дій вам дають якісь поінти. Ваша ціль – перейти в наступну кімнату з більшою кількістю поінтів. І у вас є якийсь там logbook, в якому ви записуєте там відкрити сундук – це один point, передвинуть кровать – це два поінта. І от Q-Learning – це тип навчання, по якому штучний інтелект вивчає стратегії, знаходить найкращі і самі оптимальні вибори для того, щоб переходити там з кімнати в кімнату. При цьому, навіть не дивлячись на те, що він знає, які максимальні поінти, він також оцінює можливість робити ризики, нові дії, за які він не знає, скільки він поінтів отримає. І це дуже вроді би важливо, але декілька років назад OpenAI показували, як вони навчили штучний інтелект грати в аркадні ігри, не даючи йому ніякої інформації. І штучний інтелект навчився грати там в аркадні ігри дуже швидко і побив вообще всі рекорди людства. Потім Q-Learning десь затих, і от зараз з'являється Q-Star. Що таке Q-Star? Куда Q-Star? Незрозуміло. Невідомо, чи вообще це правдива інформація, бо тут треба підкреслити, OpenAI не робили ніяких заяв. Тобто офіційно ми навіть не знаємо, чи Q-Star існує, чи не існує. І от цей прорив міг налякати цих активістів разом з Ільйою в тому, що ми створили монстра. І це, як знов ж таки, в любій теорії конспірації, воно все так логічно сходиться до того, що дійсно в недрах OpenAI вже є штучний інтелект, який лякає своїх творців. Звичайно, це привело до того, що в ком'юніті всі почали обсуждати, що ж таке Q-Star, всі говорять про Q-Star і про Q-Learning, але інформації як не було, так і немає. Reuters вроді запостили, сказали, що це лист інсайдерів, що це інформація від інсайдерів, але Інфи ніякої немає. Звичайно, в теорії конспірації підключився навіть Ілон Маск, який запостив лінк на якийсь GitHub, де був ще один відкритий лист, в якому звинувачили Сема Альтмана в тому, що він над людьми іздівається, вообще він гнида, вообще це погано і треба його звільняти. Але 700 плюс людей, які підписали листа, щоб повернути CEO OpenAI, мені здається, це яркий приклад того, що OpenAI – це і є Сем Альтман. І люди дуже вірять в нього і хочуть в нього працювати. Вообще, от така кількість підписів показує, що OpenAI більше, напевно, культ. Ну і знову ж таки, коли його звільнили, вони почали спамити на весь Twitter, репостити один одного, де писали, що OpenAI – це ніщо без їх людей. Ну, коротше, без працівників. Чи правда ця теорія, чи знищить нас OpenAI, невідомо. В принципі, я думаю, що OpenAI не буде нас знищувати, якщо навіть захоче, він просто змінить нас з точки зору соціальної. Тому що, ну, вже продукти OpenAI змінюють дуже сильно соціум, змінюють те, як ми працюємо і таке інше. Але остання теорія, вона, мені здається, найбільш привабливою. І тут треба розуміти, яким чином збудована компанія OpenAI. Вона насправді складається з двох частин. Ну, от це дуже іронічно, але спочатку OpenAI був сформований як некомерційна організація, яка буде займатися розвитком штучного інтелекту, і в основі некомерційної частини OpenAI це те, що бізнес не має комерціалізувати штучний інтелект без якоїсь там відповідальності. Туди вклав Сем Альтман і навіть Ілон Маск. Вони на початку назбирали близько 1 мільярда доларів і запустили, собственно, OpenAI. Але через декілька років стало зрозуміло, що дуже важко розвивати таку складну махіну без постійного фінансування. І була створена OpenAI Global, це профіт частина OpenAI, яка мала би заробляти на те, що робить non-profit частина OpenAI. І саме туди вклалася компанія Microsoft. Саме туди вони вклали 13 мільярдів доларів. Рада директорів – це якраз частина non-profit частини компанії. І от коли non-profit частина компанії звільнила CEO, який робив profit частину компанії ще більше profitable і розумів, як комерціалізувати штучний інтелект, саме тоді компанія Microsoft та й підключилася, тому що ви можете побачити, що GPT-моделі зараз використовуються в великій кількості продуктів Microsoft. Тому думка про те, що Сем Альтман хоче ще більше і ще швидше комерціалізувати OpenAI, виглядає як досить таки правдивою. Тим паче нова рада директорів показує, що зараз туди наймають не активістів, не людей, які впевнені, що треба створити штучний інтелект, який буде допомагати людству, і треба все це акуратно і потрошечку рухати. Ні, вони взяли ветеранів економічного, як то кажуть, фронту, тих, хто стояв на початках розвитку новітньої історії величезних стартапів. А от Ларі Саммерс, той що колишній міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, виглядає як чудовий місток між профіт частиною OpenAI І державним фінансуванням. Як ви бачите, зараз величезна кількість країн інвестує в розвиток генеративного штучного інтелекту. Це і Китай, та нещасна Росія, і куча інших країн, які хочуть запустити свій штучний інтелект. Тому що, ну, я вам просто нагадаю, Ерік Шмідт вважає, що створення штучного інтелекту, воно рівносильно з створенням ядерної бомби. А Сем Альтман нещодавно заявляв, що вони перестали реєструвати нові GPT, тому що в них закінчились GPU. Так, графічні процесори. Графічні процесори якраз використовуються для того, щоб тренувати ці математичні моделі, які в кінці кінців стають штучним інтелектом. Nvidia не справляється з тим, як воно все відбувається. А значить, неможливо буде це зробити, ну, скоріш за все, без держави, без державного фінансування або навіть лобіювання. Тому що ми можемо очікувати від цих змін? Мені здається, OpenAI стане більш комерціалізованою, буде більша кількість продуктів, буде більша кількість проєктів, буде більше інтеграції во все, що інтегрується. А з іншої сторони, ми побачимо більше контролю зі сторони державних органів над розвитком штучного інтелекту, тому що що там вже створили, що там ще не показали, невідомо. І, можливо, штучний інтелект в якийсь момент буде дуже сильно допомагати або державному сектору, або на війні, або в інших речах. Тому історія, звісно, цікава. Розсудить нас тільки час, і ми побачимо, що ж там дійсно було. Як на мене, це дуже класно, що це сталося, тому що зараз на важливість OpenAI звертає увагу велика кількість людей. І не тільки бізнесменів. Державні органи також на це дивляться дуже внимательно. Тому навіть якщо створили той нещасний AGI, мені здається, будуть прийняті рішення, яким чином його або ізолювати, або контролювати. Ну, ви розумієте, що там може відбутися. І от думери в якийсь момент вони зараз лікують, тому що ми вам казали, що там створять якийсь піздець, і скоро будемо всі з цим розхльобуватись. А з іншої сторони, розвиток штучного інтелекту змінює нас як людство, змінює те, як ми робимо стандартні речі, змінює те, скільки ми часу витрачаємо на якісь буденні речі, змінює те, як ми навчаємось, дивимось, створюємо, креативимо і куча різних речей. Звичайно, це породжує велику кількість лудітів. Лудітів, які не вірять в штучний інтелект або кажуть, будете користуватися штучним інтелектом, станете швидше тупішими. Я впевнений, що коли з'явився калькулятор, була велика кількість людей, які, бляха, треба рахункою користуватися, а ви цим калькулятором. Як ви будете рахувати 5 плюс 10 в майбутньому, а? Але, як бачите, калькулятор з'явився і в нашому житті особливо так та й нічого не помінялось. Можливо, ми стали гірше рахувати, але so what? Ну, якби калькулятор є в кожному телефоні. І це я вам кажу як магістр прикладної математики. От така у нас освіта. Тому спостерігаємо, що ж там відбудеться з OpenAI. Чи знищить наш штучний інтелект, чи буде вимагати більше грошей з нас, невідомо. Але, як то кажуть,
Та хай буде.
Хай буде, і там Бог покаже.
Дякуємо і найкраще в світі катани, що подивились повернення нашого Kitchen Nerd. Зараз трошки більше часу, будемо чутись трошечки частіше. І дякую, що додивились до цього моменту. І далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, коментар, може, ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.